Шановні депутати, дорогі кияни, напередодні Дня Європи, який буде відзначатися завтра, ми розглядаємо дуже важливе питання для української столиці – перейменування проспекту Правди в проспект Європейського Союзу. Для киян і для всіх українців це знакова подія. Це ще один крок, який наближає нас до Європейського Союзу та демонструє наші наміри. Адже саме Європейський Союз є нашим надійним геополітичним, економічним, а зараз навіть військовим партнером. А повноправне членство у Європейському Союзі – це стратегічний курс, який зафіксований в Конституції України. Ще один важливий аргумент на користь перейменування – це те, що один з найбільших проспектів української столиці до цього часу носив назву пропагандистського органу Комуністичної партії Радянського Союзу газети «Правда». А це неприпустимо під час десятирічної військової агресії на території України з боку Російської Федерації. Тому позиція політичної сили «Європейська солідарність» була і залишається незмінною. Ми послідовно відстоюємо європейський вектор розвитку України, системно викорінюємо все російське і радянське з українського простору, робимо все від нас залежне для того, щоб підтримати Збройні Сили України і наблизити нашу перемогу. Тож сьогодні закликаю, дорогі колеги, віддати всі свої голоси за те, щоб на мапі української столиці нарешті з'явився проспект Європейського Союзу.